Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У серпні спливає термін боргових канікул для України за єврооблігаціями. Утримувачі єврооблігацій мають намір вимагати виплат від України. Недосягнення нової угоди може загрожувати дефолтом за цими зобов'язаннями. В Україні є місяць, щоб уникнути дефолту. Ем ве еф прагне до того, щоб Україна домовлялася про списання боргу, але за час, що залишився, угода малоймовірна. Якщо Україна оголосить дефолт, це свідчитиме про тривожну нестачу віри приватних інвесторів у зобов'язання Заходу. У довгостроковій перспективі це може обернутися катастрофою для відновлення країни. Кредитори застерігають Україну від того, щоб ризикувати суттєвою шкодою, з огляду на можливі труднощі в разі дефолту залучати фінансових інвесторів у майбутньому, пише видання The Economist. Допомога, яку надають союзники, надходить у вигляді зброї, техніки та цільових коштів, а не готівки. Лише вісім мільярдів доларів із нещодавнього пакету США підуть безпосередньо уряду України, що еквівалентно трохи більше, ніж чверті річних витрат України на соціальну допомогу, та й то у вигляді кредиту. Є С планує запропонувати трохи більше, але все одно лише тридцять вісім мільярдів доларів на три роки. На думку ем ве еф, за такої радикальної реструктуризації, як та, яку Україна запропонувала, країна зможе лише зводити кінці з кінцями.